Привіт! Хочеш чайні дріпи в колаборації з нами? Що таке чайні дріпи? Чайні дріпи – це не просто напій. Це функціональний сучасний продукт, який допоможе вразити твоїх клієнтів та твоїх споживачів. Чайні дріпи стануть ідеальним доповненням до твого бренду, покажуть твою турботу про клієнтів, допоможуть виділитися серед конкурентів та будуть класною фішкою, про яку всі знають і вживають. Якщо ти шукаєш унікальні корпоративні подарунки, маркетингові кампанії або позиціонування бренду, то чайні дріпи УГРОЇДИ – це те, що тобі потрібно. Чому чайні дріпи – це ідеально для бізнесу? Перше – це індивідуальний підхід до брендингу. Ми розробимо упаковку так, як ти захочеш, згідно з твоїм корпоративним стилем, з твоїм логотипом і так далі. Друге – висока якість продукту. Наші чайні дріпи складаються з ста відсотків натуральних трав та ягід. Третє – функціональність та зручність. Чай ідеально підійде для використання в офісах, для того, щоб подарувати близьким або просто смакувати самостійно, або для подорожей. Четверте – це універсальність. Чай підійде для будь-якого бізнесу, для ай ті-сфери, для геймдеву, якщо у вас свій тату-салон, наприклад, якщо ви працюєте з великою кількістю клієнтів, будь-яка сфера, готелі, бізнеси, ресторани. Це просто супер універсальний і корисний продукт. Ваше лого, ваш продукт. Як використовувати чайні дріпи для бізнесу? По-перше, це корпоративні подарунки. Даруйте клієнтам, даруйте своїм співробітникам, використовуйте в межах офісу чи свого простору для вживання. Друге – промокації та маркетингові кампанії. Додайте чайний, чайний дріп в подарунок до своїх клієнтів як бонус, і вони будуть приємно здивовані, тому що чай натуральний, як ми вже говорили, чай корисний, чай смачний і дуже класно упакований. Третє. Кейтеринг та події. Чайні дріпи стануть класним доповненням до вашого заходу, будь це вечірка, корпоративний захід чи будь-що інше. Четверте – це підтримка клієнтів. Скажіть дякую чайним дріпам після укладання угоди, і ваші клієнти будуть задоволені та обов'язково повернуться до вас знову. Як почати співпрацю? Напишіть нам в Telegram або завантажуйте прайс у нас на сайті для того, щоб почати співпрацю. Чайні дріпи – це не просто чай, це класний маркетинговий хід, якого ще немає на ринку. Ми пропонуємо вам унікальні рішення, які допоможуть виділитись серед конкурентів, допомогти вразити своїх клієнтів та запам'ятатися клієнтам. Звертайтеся до УГРОЇДИ, зробимо класну колабу.